Всім привіт, це Денис Альфа, це новини за добу, факти без фейків. Я зміг в Тіктоці на російській мові стати номер один по хештегу новості. Далі, після двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого, я зміг стати першим в світі на українській мові по хештегу новини. Я знаю, як досягати цілей, і я беру в наставництво підприємців, ми переводимо їх в експертів, і завдяки Тіктоку ви заробляєте ще гроші к вашому бізнесу. Чому експерти? Чому не ті блогери та тіктокери, які танцюють, поють пісні? Тому що є три фактори. Перший. Підприємець вже знає, як заробляти гроші, йому необхідно більше лідів, клієнтів, продажів, в ітогу гроші. Далі. Друге. Підприємці немає необхідності мотивувати. І третє, підприємець цінує дуже свій час. Тому він за коротший час хоче заробити як можна більше грошей. І я йому показую, проводжу його за руку, як, не вкладаючи гроші, як це потребує Інстаграм. Коли, по-перше, у вас дуже багато повинно бути переглядів в сторіс та дуже багато живих підписників. Для нас в Тіктоку це не має ніякого сенсу. І ми пропрацюємо, перше, як з нуля запакувати бренд саме для TikTok. Друге, як подавати корисно вашу інформацію, щоб ваша цільова аудиторія була вам завдячна. І я вам скажу, що в ТікТоці сама завдячна аудиторія. Намного краще, ніж в Instagram, Telegram і в YouTube, Twitter. І далі, коли ви вже запаковані, ми робимо Т З, дорожню карту, починається процес зйомки. Ми для себе визначаємось, чи необхідно вам формувати команду, чи ми застосуємо мою команду з Тіктоку. Хто це буде? Перше, хто знімає відео. Друге, хто монтує відео. Третє, хто пише сценарії. Четверте, хто прописує стратегію. П'яте, хто монтує відео. Тобто всі ці люди можуть бути у вас в команді чи на аутсорсі. Це не, немає ніякої е, різниці. І далі ми прописуємо ту воронку, завдяки якої ви зможете вже через короткий термін, майже місяць, два, три, е, заробити п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч доларів на вашій експертності, не вкладає нічого в трафік. Є дуже круті кейси. Ми ламаємо парадигми, то, що робиться щас, а, зараз через Інстаграм. І вже є такі ніші, як а, навчання, як а, масаж, як стоматологія, як бетонний завод. Тобто, крок за кроком кожна підприємницька ниша переходить в TikTok, щоб заробляти, окрім основного продажу на продукції та послугах, ще завдяки своїй експертності. Тобто, якщо вас це цікавить, ми визначаємося, на якій мові і на яку цільову аудиторію ми будемо відпрацьовувати. Прайс є в закрепі, ви можете подивитися, скільки коштує мої послуги. І крок за кроком ми йдемо. Я зможу взяти наставництво не більш ніж у десяти підприємців. Тобто, якщо вам цікаво, і неважливо, де ви знаходитесь, в Україні, в Америці, в Європі, в Австралії, в Африці, в Азії, ми зробимо так, щоб завдяки Тіктоку, але ж це можна зробити тільки завдяки Тіктоку, ви змогли заробляти ще гроші на вашій експертності, якщо ви вже є діючий підприємець. Чи якщо ви хочете в мою команду і ви вже вмієте щось круто робити в Тіктоці, теж пишіть, мені буде дуже цікаво. З вами був Денис Альфа, новини за добу, факти без фейків. До зв'язку.